Учні та викладачі мистецької школи імені Анатолія Коломійця привітали миргородців із Днем захисту дітей. Вони організували справжній великий фестиваль «Просто неба», у програмі якого прозвучали твори українських та зарубіжних композиторів у виконанні солістів і ансамблів.
Це невеличкі звіти всіх відділів нашої школи. Вони вже звітували в нас на протязі року не одного разу. Вперше в першому семестрі, другий звіт у нас відбувся на початку травня, це звіт цієї школи. І зараз знову невеличкі такі звіти відділів. Справа в тім, що ми скоро будемо навчатися, новий навчальний рік, почнемо в новому приміщенні. Нам захотілося залишити в цьому частині міста, в цій свою ауру, ауру музичну, ауру мистецьку. Через те ми намагаємося сьогодні. Тривога вже втретє перериває наш виступ. Під час тривоги ми переходимо в укриття і після відбою знову розпочинаємо. Паралельно в нас зараз відбувається відкриття художньої виставки учениці нашої школи Катерини Печонки. Тобто ми всі налаштовані позитивно, музично і по-мистецькому.
У ці важкі часи, які зараз переживає Україна, пісня дуже важлива. Вона споконвіків піднімала дух, давала віру й силу. Тож, крім класичних і сучасних музичних композицій, на фестивалі звучали й пісні.
Сьогодні ми з моєю сестрою будемо співати дуетом дуже гарну пісню про нашу улюблену Україну. Ми дуже любимо цю музичну школу, тому що тут дуже добрі вчителі, вони дуже люблять дітей та свою роботу, дуже гарно нас навчають. Ми їх дуже любимо.
Кохання до сцени та музики. Що ось ти виступаєш на сцені, так це гарно, приємно.
Усі артисти імпровізованої сцени продемонстрували високий рівень виконавської майстерності. Юні музиканти мали змогу показати себе на рівні з дорослими колегами. За словами батьків учнів мистецької школи, такі виступи для них велика втіха.
Я як мама отримала величезну радість з того приводу, що, незважаючи на такі складні умови, є можливість для дітей розвивати свою творчість, є можливість радіти, є можливість отримати такі позитивні емоції і наповнитися цим ресурсом, який лине з дитинства. Це таке величезне багатство на сьогодні. І я дуже вдячна всім викладачам і організаторам цього концерту.
У цілому фестиваль «Мистецтво під відкритим небом», попри постійні сигнали повітряної тривоги, відбувся успішно.